Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Сьогодні ми з вами розглянемо виконання штампу або основного напису кресленика відповідно до національного стандарту України, розроблення технічної документації, графи у штампах та основних написах. Даний стандарт на противагу діючому національному стандарту «Єдина система конструкторської документації. Основні написи» рекомендує відмінну компоновку граф у штампі. Умовами передачі та відображення інформації є визначеність граф відносно змісту та кількості позначок. Графи в документі умовно поділяють на три групи. Ототожнювальні графи включають в себе власник документа, номер документа, індекс, дату видання, номери розділів, показчик мови. Описові графи – це назва та додаткова назва документа. Адміністративні графи у штампах – це відповідальна організація, технічне узгодження, особа, яка затверджує документ, розробник, вид документа, класифікаційні дані, статус документа, нумерація сторінок тощо. Кількість граф у штампі тут є мінімальною. З іншими графами поводяться навпаки, більш динамічно і, якщо це необхідно, вказують поза штампом, наприклад, масштаб, символ проекції, допуск, а також дані про поверхні. Величина букв основного напису в стандарті не вказано, рекомендована кількість знаків і обов'язковість наявності. Враховуючи рекомендовану кількість знаків для відповідної графи, штамп матиме ось такі розміри. Рекомендую зробити собі скрін. Під поняттям власника документа, а ним можуть бути фірма, товариство, підприємство, розуміють офіційне ім'я власника. Оскільки навчальна документація, розроблена в закладі освіти, є його власністю, то слід вказувати скорочену назву цього закладу освіти. Розробник – це особа, яка розробила або переробила документ. Для навчальних робіт вказується ім'я та прізвище здобувача освіти, який виконав цю роботу. Графа «Документ затверджено» – це ім'я особи, яка затверджує документ. Документ може бути перевірений кількома спеціалістами. Це залежить від місцевих правил розроблення потрібної документації.
Імена цих спеціалістів можна відобразити у відповідній графі штампа або в окремій частині документа. Для графічних робіт вказується ім'я, прізвище викладача. Назва документа має відповідати змісту документа. Для графічних робіт вказується назва роботи. Детальніші відомості, наприклад, про матеріал, постачання, умови дотримування стандартів і так далі, можна подавати в додатковій назві. Поле для додаткової назви треба використовувати, якщо необхідно надати подальшу інформацію про об'єкт. Шифр або номер документа застосовують для постачання документації. Номер документа повинен бути єдиним принаймні у межах організації власника документа. Для навчальних робіт Г Р три – це графічна робота номер три. Далі йде номер навчальної групи і варіант графічної роботи. За допомогою індекса змін ідентифікують різні версії технічного документа. Ці версії нумерують послідовно літери від А до З. Потім йдуть поєднанням літер А А, А Б, А С або цифри один, два, три і так далі. Літера І і О треба уникати, оскільки їх можна переплутати з цифрами один та нуль. Дата видання. Це дата першого офіційного видання документа або дата видання кожної подальшої версії документа з моменту набуття ним чинності. Дата видання важлива з юридичних причин, наприклад, для патентування або для знаходження документа. У нашому випадку дата видачі графічної роботи. Показчик мови призначений для відображення мови, якою складені частини документа. Він потрібний тоді, коли треба перевірити текст документа або його різні мовні версії. Бажано, щоб документ було складено тільки однією мовою. Зазначений показчик ґрунтується на I S O шістсот тридцять дев'ять. В графі дев'ять вказується номер аркуша та через риску кількість аркушів в документі або роботі. Графа десять. Відповідальна організація. Під цим розуміють назву організації, яка несе відповідальність за технічний зміст та коригування документа до моменту його публікації. Для закладів освіти, підпорядкованих Міністерству освіти і науки України, можна вказувати скорочення МОНУ.
Технічне узгодження. Тут записуємо ім'я, прізвище, з ким узгоджують документ. Для графічних робіт графа не заповнюється. Вид документа характеризує документ стосовно змісту, форми та розміру. Вид документа є одним з головних критеріїв, які використовують для його пошуку. В освітньому процесі ми можемо використати як назву «графічна, самостійна або контрольна робота». Графа тринадцять. Статус документа. Статус показує, на якій стадії життєвого циклу перебуває документ. Статус передається такими термінами, як у стадії розроблення, у стадії видання, анульовано тощо. В освітньому процесі графічна робота документ навчальний. Для більшості графічних робіт ця компактна форма штампа достатня. Якщо нам потрібно ще внести якісь показчики, ми додаємо потрібну кількість граф. На робочих кресленниках додаткові графи можуть мати такий вигляд, де показують марку сталі, масштаб, шорсткість та інші показники, які потрібні для виготовлення деталі. Якщо відео було цікавим та корисним, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Для вас це легко, а мені приємно.